Я радий всіх вітати і, безперечно, тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, вона є дуже цікавою, актуальною для нас. І <clears throat> вона стала актуальною не тільки в сьогоденні, а, наприклад, якщо взяти, <clears throat> якщо хто був в музеї Нобеля у Стокгольмі, у Швеції були, да, то якраз можна сказати, давайте пригадаємо, а в цьому музеї є щось пов'язане із нашою тематикою? І пов'язати це з прізвищем Кюрі. Є чи немає? Якраз це стосується жінок. І на початку минулого сторіччя, коли тільки винайшли ці радіоактивні там речовини і так далі, то були креми відбілюючі. І дуже багато жінок якраз користувалися не якби, ну, без випробувань, і вони користувалися цими кремами, і дуже багато жінок загинуло. Тобто навіть і приймали ці ванни радіоактивні для того, щоб відбілитися, щоб бути привабливими і так далі. Але, на жаль, тоді не було в законодавстві вимог, які б передбачали обов'язкове маркування даної продукції. І тому, якби, на власний ризик, <clears throat> як казала Олена Михайлівна, як було протестовано на людях, і якби, ну, <clears throat> результат був не дуже привабливим. Я хотів би зразу якби заакцентувати щодо судової практики. То у нас відрізняється судова практика щодо маркування і щодо негативних наслідків в Україні і в країнах пострадянських і європейських чи країнах Сполучених Штатів. У нас сама основна проблема – це те, що нам доповідала Олена Михайлівна. Ми знаємо про небезпеку, але саме основне, ми не можемо довести причинно-наслідковий зв'язок. Тобто ми кажемо, що це все там воно шкідливе, ці всі речовини і так далі, вони впливають на людину, але тим не менше ми не можемо довести, що саме від цієї речовини в суді, мається на увазі не в клініці, не в лікарняній палаті, а в суді, тоді, коли треба буде платити, це, ну, якби людині виплачувати там за те, що вона втратила здоров'я і так далі. Тим не менше, <clears throat> є такі дві людини, які у всьому світі і в Україні займаються, переймаються здоров'ям і гігієною людей. Ви їх знаєте, це Джонсон і Джонсон. Чули, так? Да? Тому, будь ласка, ми, мабуть, запишемо і занотуємо цю назву цієї компанії Джонсон і Джонсон.
Чому? Бо в Сполучених Штатах є дві справи, по яким одна справа була виплата 55 мільйонів доларів, по другій справі було 72 мільйони доларів виплати компенсації. По першій справі використовували і там, і там <clears throat> постраждалі жінки. По першій справі використовували компанію Johnson Johnson і позивалися до цієї компанії. І в чому була проблема? Вона використовувала засоби інтимної гігієни і плюс дитячу присипку. І за оці два інгредієнти визнали, що вони були шкідливими цієї компанії, і суд значить, присудив заплатити їй 55 мільйонів. Також подібні речовини використовували в другій справі, де опять же ця компанія Johnson Johnson заплатила 72 мільйона доларів. У нас в Україні <clears throat> таких судових справ я не знайшов. Тобто я подивився всю судову практику, тобто у нас ми не можемо довести оце якраз причинно-наслідковий зв'язок. Тобто у нас дуже поганий зв'язок з лікарями. Чому? Бо лікарі, якби вони, ну, не для них саме основний якби діагноз, а коли починаємо якби вже там підходити до суду, то тут у нас не виходить, і особливо це з науковими установами, тут якби у нас не виходить такого діалогу. Що стосується України, давайте звернемо увагу. В Україні є судові справи, до яких відповідно цих справ притягують, значить, була притягнута, нас ще стосується фірма Хенкель, це в Україні була. Значить, фірма Хенкель щодо того, що вони вказували недостовірну інформацію на етикетці. На що вам слід звернути увагу, я це написав в своєму дослідженні. Значить, на що вони вказували? Вони вказували про те, що натуральні інгредієнтами на табличках були певні ароматичні масла та екстракти, що в невизначеній частині є компонентами цього інгредієнту. Значить, щас. Значить, тому інформація про те, що товар вироблено з, будь ласка, запам'ятайте, додаванням відповідно натурального квіткового екстракту. Запишіть, будь ласка, натуральний квітковий екстракт. Це раз. Тоді натуральні ароматичні масла. Це два.
Перше, натуральний квітковий екстракт. Друге, натуральні ароматичні масла. Ну, ще вони писали з додаванням чаю. Це третє.
Да-да-да-да-да.
Третє, додавання чаю. Значить, суд визнав, що оці три вислова, ці три речення не відповідають дійсності. І вони замість оцих натуральних речей, вони вкладали якби там замінники і так далі. Їх притягли до відповідальності, вони заплатили 58 тисяч гривнів, відповідно, ні з якими там сумами в доларах і так далі воно не йде. Ну, якби, що маємо, те маємо. І їх притягли до відповідальності за те, що вони поширювали неправдиву інформацію.
Тобто це кошти для держави. Це штраф, да? Ну так, виходить штраф.
Да, це до антимонопольний комітет подавав якби там захист прав. Ну, опять же, розумієте як, тут ситуація така. Якщо б це зробили споживачі, і споживачі б позивалися, тоді це було б якби, ну, простіше. Тут, ну, якби, тоді можна було про що сказати. На жаль, якби, позиваються органи державної влади, якби, які контролюють, і відповідно якби, вони <clears throat> вбачають порушення це адміністративне, господарське і адміністративне законодавство. Тут немає цивільного законодавства, як це передбачалося в тих дві людини, які піклуються про наше здоров'я, Джонсон і Джонсон. Якби, це що стосується наших судових справ, і я хотів би, якби, ну, щоб при закупівлі ми звернули увагу на цю інформацію. Дякую. Що стосується товарів, які ми з вами будемо закуповувати, досліджувати там, ну і розглядати. Що стосується хімічних всіх цих інгредієнтів, я якби, ну, в цьому не фахівець. <clears throat> Мене цікавить перш за все те, щоб ви, коли закуповували товар, аналізували певні, якби, певні позначки, які є, знаки відповідності, які розташовані на цих товарах. Прошу, наступний слайд. Значить, маркування, ну, якби, ці дві літери, ви їх бачили. Це знак, яким виробник засвідчує, що виріб відповідає основним вимогам гармонізованих стандартів ЄС, які регулюють його нанесення, рішення Європейського парламенту. Знак, <clears throat> що вироб відповідає основним вимогам стандартів Європейського Союзу. Щодо того, наскільки він впливає в Україні, ну, на те, що товар відповідає, якби відповідає <clears throat> чинності і так далі. Зараз, ну, в деяких судових справах і так далі, кажуть, що ми маємо розглядати його як знак підтвердження відповідності. Але тим не менше, наступний слайд, законодавство України передбачає чіткий знак відповідності технічним регламентом. Це такий трилисник і якби в півколо, цей знак передбачається, <clears throat> він викладений в законі, і тому будь-який товар, який ми з вами купуємо, ми маємо перш за все дивитися, чи є оцей трилисник. Ну, мабуть, можемо подивитися на цьому, на нашій пляшці і звернути увагу, є він тут чи немає. Є.
Є, да.
Є. Ну, він в квадратику.
А, є, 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 є.
Є. Всі побачили, да? Є такий.
0,21.
Да. І трошки нижче там є прямокутник, і в прямокутнику певна цифра. Тому, коли будете робити сканування чи будете робити фотографію, то, будь ласка, звертайте увагу на оцей номер. Тобто ми не тільки дивимося знак відповідності, а ще під цим знаком відповідності певний прямокутник і номер. Щодо номеру, то ми далі з вами якби розглянемо, про що йде мова. Значить, знак відповідності має форму незамкненого з правого боку кола, усередині якого вміщено стилізоване зображення трилисника. Ну, тут, в общем, в градусах як це зображення. Зображення знака відповідності може бути плоским або рельєфним і виконується двома контрастними кольорами. Висота знака відповідності не може бути меншим, як 5 мм, якщо інше не передбачено відповідним технічним регламентом. У разі зменшення або збільшення розміру знака відповідності повинні бути дотримані пропорції щодо його форми. Тобто всі запам'ятали цей знак трилисник. Тобто він має той товар, який ми купуємо, має бути обов'язково цей знак трилисник. Якщо його немає, ми зразу вказуємо, перше речення у нас має бути те, що на цьому товарі немає і не присутній знак відповідності. Наступний слайд.
Це на товарах виробництва України?
Да, виробництво України і обов'язкова сертифікація йде, якщо виробляє інша країна і цей товар заходить до України, вони також обов'язково мають проставити знак відповідності продукції. Є ще така норма щодо стандартизації між країнами, і є угода міжнародна щодо Російської Федерації, України, Білорусі і Казахстана. По цій угоді, якщо товар сертифікований в одній із цих чотирьох країн, і там стоїть відповідний знак відповідності цієї країни, ну, наприклад, там Росстандарт, Белстандарт чи Казахстандарт, то відповідно він може не проходити стандартизацію в Україні. Но Зараз якби законодавство, ну, хоча дозволяє це, ну, всі товари проходять, якщо навіть вони вироблені в Російській Федерації, вони все рівно якби проходять стандартизацію в Україні і відповідний знак відповідності. Щодо знаків відповідності, то, ну, якби я взяв тут для прикладу, ну, Європейський Союз ми з вами бачили, знак трилисник України ви бачили, ну тут, правда, не розірваний це коло, якби є помилка. Ну, відповідно, якби інших країн, щодо там Німеччини, Польщі, Франції, Канади, там, Південної Кореї і так далі.
Обязательно должно разорвано быть, да?
А если в квадрате здесь, то не годится?
Ну, розумієте як, законодавство там передбачає, що може бути змінено в разі там етикетки, якщо стилізована вона, там ще щось і так далі. Але якби, ну, форма має залишатися, якби, ну, як правило, має бути в колі. Ну, в законі написано, якби, ну, ми попередньо, якби, давайте ще раз повернемо попередній слайд, якби законодавство, зображення знака може бути плоским або рельєфним, виконується двома контрастними кольорами. Тобто тут по колу, воно не каже, що прямокутник там в законі. Ну, якби зараз кажуть, що бізнесу треба навпаки допомагати, там, менше їх там, якби, блокувати там, вимогами і так далі.
Раздвоить написано. Пусть лепят в сарае.
Тому
Оно должно быть обязательно разорвано.
да, має бути, ну, в законодавстві має бути, ну, в законі написано, що має бути розірвано. Якщо якби, ну, цей знак написано, якби, ну, щодо, ну, давайте далі, там ще будуть приклади, наступний. Щодо, <clears throat> можуть бути слова, тобто, окрім цього знака відповідності продукції, ще можуть бути такі слова. Тобто слова, і відповідно може бути записано регламент Європейського Союзу, може бути ГОСТ, государственний стандарт, може бути стандарт СЕВ. Ще й таке є, і я в своїх дослідженнях бачив на товарах ще, якби, ну, пишуть, вже немає цього союзу, як он, Совет економічної взаємопомощі чи Союз, в общем, вже забули. Держстандарт України. Ще є держстандарт ISO. Тобто, коли просто перекладається ISO, ну, міжнародний стандарт, перекладається українською мовою, він якби залишає свій номер, але додається держстандарт України. Тобто це просто береться, ну, якби стандарт ми не приймаємо новий, а ми просто перекладаємо його і приймаємо цей стандарт за основу. І тому, якби, ну, якщо ви бачите цей стандарт, то відповідно і цей значок ISO, то мається на увазі, що він просто перекладений. Відповідно, ще є технічні умови. Тобто щодо них ми ще побалакаємо. І може бути висновок Держсанепідемекспертизи, тобто там номер, дата, ну і так далі. Це те, що якби ви можете бачити на своїх ну, товарах, які ви будете закуповувати. Дякую, наступний регламент.
Щодо застосування національних стандартів та кодексів усталеної практики в Україні передбачено статтею 23 Закону України про стандартизацію. Я вам скажу таку крамольну річ, і ви маєте її запам'ятати. Виконання, застосування стандарту є добровільним.
Це виробники добровільно.
Да. Ну, а ми ж, відповідно, теж. Тому, будь ласка, прочитайте уважно цю фразу, яку я записав. Тобто національні стандарти та кодекси усталеної практики застосовуються безпосередньо чи шляхом посилання на них в інших документах. Вони застосовуються на добровільній основі. Тобто стандарт може застосовуватися, ну, як добровільно. Крім випадків, якщо обов'язковість їх застосування встановлено нормативно-правовими актами. Нормативно-правовий акт – це технічний регламент. Тобто, якщо стандарт входить до технічного регламенту, тоді він є обов'язковим.
Угу.
Якщо просто стандарт, то виробник хоче, працює по цьому стандарту. Не хоче, не працює по цьому стандарту. Тому, відповідно, якби, ну, держава каже, ну, будь ласка, виробляйте. Хай люди голосують карбованцем. Відповідно, якби, і тому, коли ви бачите, якби, ну, напис там Держстандарт України, що відповідає Держстандарту України, це підприємство само бере на себе зобов'язання щодо виконання певних вимог державного стандарту. У своєму розділі я якраз ми там дискутували з Ольгою Михайлівною, там включать, не включать. Я включив туди, це не в методичних вказівках, а той, який буде великий гросбух. Я включив туди, які стандарти мають бути видаленими і мають припинити свою дію по певним рокам, і які стандарти ще залишаються, які є, якби, ну, які є чинними. Тому надалі ми будемо, і законодавство йде шляхом звуження, якби все менше і менше буде залишатися стандартів. Щодо ГОСТів, <clears throat> тобто це радянських стандартів, то вони взагалі мають припинити чинність на території України. Там залишилося, по-моєму, 2 роки. Я теж про це якби там навожу ці нормативно-правові акти, там, і коли вони мають бути видалені. Щодо того, чи будуть ці ГОСТи радянські замінені держстандартами України, це все залежить від того, якби, ну, як будуть працювати наші законодавці. Но хочу вам сказати, що аналізуючи і в своєму докладі я <clears throat> В аналізі я привожу там плани, які затверджуються Кабінетом міністрів України, там, до якого там терміну розробити там, і так далі. Ну, саме технічний регламент, на який ми всі з вами очікуємо, він мав бути представлений Кабінетом міністрів до розгляду на кінці другого кварталу 2016 року. Його немає. І не зрозуміло, коли він буде. Дякую. Тобто ми запам'ятали, що державний стандарт України – це діло добровольне. Тому, коли ви не бачите на виробі, який ви аналізуєте, фотографуєте і так далі, вказівку на держстандарт України, нічого страшного немає. Це якби... Далі, будь ласка, наступний слайд. Щодо законодавства, тобто скасовується галузева стандартизація, є стандарти галузеві. У зв'язку з цим протягом 15 років центральні органи виконавчої влади мають право у відповідних сферах діяльності та в межах своїх повноважень перевіряти, переглядати свої галузеві стандарти з метою переведення їх на національний рівень або на рівень підприємств чи скасування. Не допускається погодження проєктів національних стандартів з державними органами. Тобто зараз, навіть якщо ви розробите стандарт і захочете його погодити і так далі, держава не буде на це втрачати часу. Скасовано державну реєстрацію технічних умов та не допускається встановлення будь-яких правил, пов'язаних із розробленням стандартів та технічних умов підприємств. Це те, що ми з вами бачили, і те, що ми за ТУ. Пам'ятаєте? Зараз ще раз скасовано державну реєстрацію технічних умов. Вона скасована. Тобто раніше підприємство могло або діяти по державному стандарту, або по технічним умовам. Вони розробляли технічні умови, затверджували їх і відповідно виготовляли певну продукцію. Зараз і про це якраз на минулій зустрічі Сергій...
Ну, это институт Медведя, Снос, Сергей Снос.
Да, Сергій Знов, якраз він і казав, що зараз якби для парфум відмінили майже все. Далі, <clears throat> скасовано обов'язкове застосування національних стандартів. Ну це ми з вами вже якби. Тому якраз оці три моменти, які ми з вами маємо пам'ятати, коли ми закуповуємо там продукцію, щоб не було такого, що ви приходите і кажете, так, а у вас немає державного стандарту, там, у вас немає технічних умов там, і так далі. Тобто не треба конфліктувати нічого, якби, ну, в цьому ніяких там. Ми аналізуємо, ми для себе робимо, якби, ну немає, добре, будемо дивитися, що вони там розміщують і як вони.
Смотрите вторую компоненту проекта.
Да.